Тепер до зйомки цього відео для директора Державного бюро розслідувань. От, бачите, дивіться, що тут робиться. Отут машини розверталися, грязь несеться на дорогу. От тут вони чи спеціально залишили, що бордюра одного нема, чи може хто його забрав. Ну, напевно, вони зробили, щоб сюди стікало воно, де воно тут буде стікати, як воно буде це. Е, нічого не можна. І оце, представляєте, е, замерзне, замерзне зимою, от е, буде льод, і е, як далі е, це, може складатися аварійна ситуація. От. От бачите, люди, я ваші лиця не показую. Скажіть, правда тут незручно, небезпечно ходити? Ну скажіть.
Незручно, незручно.
А не, не зру...
Недороблена.
Недороблено, незручно, правильно.
Да.
От і треба, щоб Державне бюро розслідувань, вони змушені ці, я, це підтвердження, я знімав цей участок раніше, що е, пасажири, е, е, пішоходи, верніше, з, змушені йти тут, от, е, е, переходити цей участок, а хто може і не йде, але діло не в тому, що це є небезпека, тому що е, на випадок, зараз поліція багато затримує п'яних водіїв. От, е, наприклад, в Чернігівській області українське радіо передавало, що е, двадцять п'ять тридцять кожен день п'яних водіїв, і ж було, що вбило навіть дві корови чи одну корову. Е, от. І, е, і тут, можливо, люди є, що ведуть корову теж, бо тут є пасовище. От, і е, буде небезпечно, зможуть збити е, е, це, е, пасажира, пішохода і навіть е, тварину. От. І тому тут навіть тварини є такі, що у червону книгу е, занесені, вони можуть перебігати е, це, на ту сторону і їх уб'є машина. От, ну, е, це може бути і в будь-якому випадку, навіть якщо при неякісному тут дорозі, але якщо буде якісна дорога, то цього не буде. От. Ну я що, я зустрічав.